Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні пора в Fortnite та покажу і розкажу про нових духів, які є в Fortnite. Вони теж стали супергероями. Тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Ну так ось так, є два види нових духів. На жаль, їх немає більше, але вони дуже і дуже круті. Вони спавняться на карті рандомно. Як бачите, є синій дух. Ним можна стріляти. Він, типу, є суперменом, міні-суперменом, і ним, ну да, можна робити лазер. Як бачите, лазер реально жорсткий, тому знищує людей за пару секунд. Ну і його можна, типу, класти на спину, і він буде з тобою ходити. Ну це реально прикольно, прикольно виглядає. За мною пішов чувак, тому я на нього напав за допомогою нашого любимого супермена. Супермен розрядився, і я добиваю його автоматом. Але як я вижив, я не знаю, бо це було майже нереально. Тут, як бачите, була ця Морган Міст. Я відкриваю штучку, таке сховище, і тут, коротше, треба нам пройти. Дивіться, тут треба пострибати і знайти такі монетки. А ось ті червоні такі великі монетки, їх треба буде знищити за допомогою зброї. В принципі, ідея прикольна, і це потім відкриє вам сейф, і ви зможете класно залутатись. Тому я вам обов'язково раджу це лутати. Як бачите, я собі далі скакаю, залишається дві монетки. Монетка трошки зверху, тому мені треба прям правильно тут проскакати. То ви бачите, тут прикол в тому, що треба ще думати. Ну так ось тепер можна забратись наверх, звідки ви прийшли, і просто звідси обстріляти ці червоні монетки. Обстрілюємо, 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 і залишаємо, немає нічого більше, воно все пропадає, і двері відкриваються, і нам дається три легендарні скрині. Ну, як бачите, з них випадає епічний лут, в принципі, непогано, але, ну, типу, я нічого майже з цього не брав. Я взяв тільки дробаш, і тут випадають ще й пістолети епічні. Ну і, в принципі, йду звідси, забираючи наші любимі пістолети. Я ще бачу одного духа, і дивіться, коли ти використовуєш цього бідного духа, тобто, бачите, можна його поміняти, наприклад, а можна його взяти. Дивіться, коли ти його використовуєш на максимум, то він просто бере і телепортується в якусь, не знаю, небуття, пропадаючи. В принципі, прикольна ідея, і можемо забрати нового зразу. В принципі, новий нам може допомогти. Як бачите, нападаю на когось чувачка з цим моїм духом, наношу йому урон, але він втікає. Тому я беру дробаш і пробую його якимось чином вбити. Тобто, бачите, цей наш супермен, він має, ну, непостійний лазер, і він може перезаряджатися. Це теж, ну, прикольна штука, це прикольна механіка, ну, взагалі прикольно придумали епіки. Як бачите, я нападаю на когось чувачка і починаю по ньому стріляти, добиваючи його моїм суперменом. Тут, як бачите, є відкриті двері, я їх відкриваю, і тут якийсь чувак просто бере цю штуку, заходить і просто летить звідси, я не знаю, в якийсь космос. Ну, я, коротше, лечу просто за ним. А чому б і ні, як кажуть. Я лечу, як бачите, тут є така темна хмара, тут є моноліт, який заспавнився. Ну, в принципі, прикольно, да, нам треба його знищити. Я бачу його, починаю по ньому трошки стріляти, біля нього.